Христос рождається! Дорогі брати і сестри, усіх вас вітаю зі святом Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа і з новим 2024 роком. Справжній сенс, смисл і значення Різдва Христового чітко і лаконічно, зрозуміло висловлено в одній із різдвяних колядок. Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти рід увесь. Коротше і краще неможливо передати це євангельське вчення про мету приходу у світ нашого Спасителя. Велику науку несе нам свято Різдва Христового. Це все викладено в богослужбових текстах празника, якими Свята Церква оспівує пришестя у світ Богомладенця. І, на жаль, так сталося, що виконання народних звичаїв, обрядів, приготування розкішних застіль, прибирання осель, нові вбрання, подарунки і так далі нерідко затуляє чи відсовує в бік головне Христа, Богомладенця, і мету Його приходу до людства. Звичайно, приготування до свята повинні бути, не є це гріхом, та й народні звичаї, обряди гарні, сприйнятні, але це все є лише оболонкою та прикрасою світлого величного свята. Ясно, що обряди виникли природньо, і це потреба нашої душі, нашої уяви. Однак вони мають за мету лише сприяти кращому сприйняттю, розумінню того, що означає саме свято, що воно несе віруючим. Обряди, звичаї допомагають повніше, глибше радіти пришестю у світ Спасителя. Але прикро, що деколи виходить навпаки, коли вся увага зосереджується на зовнішній стороні, на святкуванні такому, і набувають ці святкування язичницького характеру, а реальна подія перетворюється на гарну легенду, схожу на казку про Діда Мороза. Не випадково, а цілком свідомо безбожники колись використали цей образ, щоб витіснити із свідомості наших батьків і дідів сприйняття свята Різдва Христового як доленосної спасенної події у житті всього людства за всю його багатовікову історію.
Вертеп – це змістовна, зворушлива вистава, особливо для дітей. Вертеп не лише є відтворенням подій, пов'язаних з Різдвом Христовим, але й образна наука, зокрема того, чому ми маємо уподібнюватися пастушкам, східним мудрецям, як повинні цінувати і шанувати незбагненну милість Божу, те, що Отець Небесний послав на землю свого єдинородного Сина задля спасіння нас грішних. Розуміти і відчувати, якою дорогою ціною ми отримали можливість повернутися до втраченого раю і щоб знову бути разом з Богом. Подякуємо Богові за це все. Незважаючи на всі тривалі біди і випробування, які вже останніми роками нас виснажують, особливо від цієї жахливої війни, від нападу Російської Федерації на Україну, все-таки маємо пам'ятати біблійну історію, не забувати пророцтва Старого Завіту і вчення Господа нашого Ісуса Христа, а також те, що казали апостоли і святі отці і вчителі церкви про майбутнє людства і церкви Христової. Ми віримо і знаємо, що є провидіння Боже, є воля Господня, а також є попущення Боже, тобто те, що Господь допускає з різних причин. І хоча попущення буває для нас незбагненним і часом навіть несприйнятним для нашого розуміння, ми мусимо приймати це попущення зі смиренням і жити згідно, відповідно до нашого християнського звання і покликання. Маємо правильне рішення приймати, діяти розсудливо, з любов'ю, пам'ятаючи, що Господь завжди нам співдіє у нашому прагненні до спасіння. А разом з тим Він не насилує нашу вільну волю, наш вибір, навіть коли він не відповідає Його божественній волі. Дорогі брати і сестри, ще раз вітаю вас зі святом Різдва Христового, Новоліттям і бажаю, щоб ми гідно, достойно пройшли усі ці випробування, скорботи, труднощі, біди, зберігши мир і любов Божу в серцях наших. У ці благословенні світлі дні Свята Церква закликає нас до радості, бо з нами Бог. І ми чуємо цей заклик у наших колядках, які оспівують Різдво Христове. Радуйтеся, всі людіє. Нова радість стала.
Навіть благочестиве різдвяне вітання спонукає нас до прославлення Сина Божого. Христос рождається, славімо Його! Будемо зростати у вірі і збагачуватися християнськими чеснотами. Будемо з любов'ю і милосердям ставитися до людей. Будемо молитися за нашу батьківщину Україну, за її владу, за військо, насамперед за тих воїнів, які перебувають на передовій у зоні бойових дій, за поранених, за тих, хто потрапив у полон. Помінемо також полеглих героїв, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Будемо звершувати добрі справи заради слави Божої і задля нашого спасіння. Христос рождається, славімо Його!
Хай Різдво принесе всім мир, радість, здоров'я і довголіття. Христос народився! Слава Його! Небо і земля, небо і земля, ангели, люди, ангели, люди, весело зростають. Христос родився, Христос родився, Христос родився,
Христос родився,